Казав доктор, що <laughs> родився в рубашці, пів сантиметра від виска. Найменше 2-3 прильота кожен день. Боїмось, тільки дурак не боїться.
І ця стінка засипала, нас там, як то кажуть, привалило. Тут людей осталося 150 чоловік. Тут осталось пенсіонери. Ми всі пенсіонери. Ми хочемо, щоб була Україна.
Я нарахував тільки кругом двору 32 прильота. Це різного калібру. Сина в мене поранило теж в брову. Це як тільки почалися обстріли. З мінометів стріляли по селу. Було 6 виходів, 6 прильотів. А син якраз були прильоти у них там рядом, він пішов до своєї матері, де вона жила. І вони обідали. Почались прильоти, вийшли, щоб перебігти в погріб. Ну, встигли тільки забігти в гараж, і під угол гаража прилетіло і пробило стіну, розвалило там угол. Казав доктор, що <laughs> родився в рубашці, пів сантиметра від виска. Прилітали що? Касети, гради. Зараз гради кой-коли прилітають, а так САУ і з пушок, з гаубиць. Я не знаю, яка в них мета, це тільки їм відомо, що в них там в головах, ну, чи знищити нас. Воно як воздух. Якщо воно є, то його може сразу не стати. Буквально один-два прильоти і світла вже нема. Тобто ось ресовці зробили, до вечора його може не бути вже. Найменше 2-3 прильоти кожен день. Навіть коли туман, то прилітає десь по краю села. Цивільних приблизно десь біля 1700 жило. А наразі десь, ну, чоловік може 150 до 200. Зараз спимо ми в сусідньому селі у сватів, так як у нас немає підвала, ховатися ніде, то а в сватів є добрий такий підвал, ціле бомбоубіжище, тому ми там. Ну і більше працюємо зараз в Максимовці в магазині, тому і знаходимося більше там. Сюди приїжджаємо тільки, бо хлопці, люди просять, щоб привезли продукти. Магазин був у сусідньому селі у жінки, а люди просто попросили нас сюди привозити. Боїмось, тільки дурак не боїться. Ну, діло в тому, що ось буквально вчора їхали, два прильоти було десь недалеко від нас. Уші позакладало, буса захитало. Ну, та що, а їхати треба, люди ждуть, надіються, теж ж не бросиш.
І як послідній вже, як кажуть, прильот, і він наш. Оце. Це ми так, наполовину його кукурузинням засипали, щоб хоч трошки було тепло, там і картопля, там і буряк.
І ця стінка засипала нас там, як то кажуть, привалило. В ніші, то ми заховалися вдвох. Жінка до сих пор не відійде від цього. Куми приїхали, помогли, витягували нас. Буває світло, як кажуть, через день, через два. Вода, світла немає, води немає. Воно взаємосв'язане, як кажуть. Прильоти, як тихо, так і радуємося життю. А як прильоти, то прильотів дуже багато. А куди їхати? Хата є хата. Тут батьки, тут діди, тут всі осталися, а хату бросить – ні. І їхати ні з чим. Тут людей осталося 150 чоловік. Тут осталось пенсіонери. Ми всі пенсіонери. Ми хочемо, щоб була Україна. Щоб були все своє було, як то кажуть. У них землі багато, нехай йдуть, обробляють свою землю. Їм свої хватає, нехай йдуть. Нехай нам оставлять все, все наше. Ми мирні люди. Ми будемо землею займатися. Я навіть не знаю, що їм. Нехай йдуть додому.
Це що?
Це ураган. Це залишки урагана. Прилетів у підвал мені. Отам підвал і прилетів прямо в підвал.
Це коли? Давно?
Ну, це воно як, в одне время було. Десь август, сентябрь.
Ну зараз поменшало, так, обстрілів чи не поменшало?
Ні, не поменшало. Бува таке 2-3 дня нема, потім. Оце тут посеред дороги гаубиця, ну це вже засипали. Отуди два града прилетіли. Все. За гаражом упав град, розбило гараж. А це в людей було тут ванна, це. Оце. Оце воно прилетів град, і отам прилетів град.